Всім привіт! Мене звати Юра Паренюк. Я набираю брейкданс команду з нуля. Наші тренування починаються у SoulDanceCentre, тому ми очікуємо вас тут. Ми хочемо виховати нове покоління брейкдансу, з яким будемо досягати вершин, а можливо і готуватися до Олімпійських ігор. Адже ні для кого не є секретом, що брейкданс став офіційним олімпійським видом спорту. Напевно, всі думають, що це складно та травмонебезпечно, але ми підготуємо ваше тіло та навчимо правильної техніки виконання елементів. Тому чекаємо усіх бажаючих розвиватися в команді, їздити на чемпіонати, займатися з тобою та закарбовувати свій дух. SoulDanceCentre та команда Road Generation чекає тебе!